Всі майже крапки, що є на передовій, були. Ну, це більше Донецька область, бо там більше відбувається військових дій. Луганська менше, бо там менше стріляють. Але теж, де просять, то там і їдемо.
Прихожани Катерининської церкви разом з волонтерами продовжують допомагати фронту і нашим бійцям. Капелан Євген Орда вирушив на схід з черговим вантажем.
Бо Чернігів потребує харчів, у них там трошки, трошки затримання з харчуванням. Тому зібрались, скинулись, поїздили, пошукали, з'їздили в Андріївку, поїздили по селам, зібрали трохи продуктів. Завеземо батальйон Чернігів, хлопці наші місцеві.
Окрім харчів, цього разу мають і освітню місію. Везуть те, що не менш потрібне їжі – книжки.
У нас вийшли люди з Ніжина, там є книжки. Місцеві бібліотеки зібрали книжки україномовні, десь ящиків, які треба буде передати по школам району Донецької області. Ми будемо робити рейд школами і будемо наповнювати українськими книжками місцеві бібліотеки.
За підрахунками, це вже шістдесят дев'ята поїздка в АТО, котру здійснює отець Євген. Харчами всім необхідним бійців забезпечують прихожани і волонтерські організації зі всієї Чернігівщини.